Свою кримінальну кар'єру лучанин розпочав ще у 2009 році. Спочатку грабіж, потім зберігання психотропів і крадіжка. А ще ніби спричинив тілесні ушкодження правоохоронцю. І знов крадіжка. Не встиг відбути останнє покарання, як вскочив ще одну халепу. Все трапилось неподалік будинку, де проживає чоловік.
Лучанин зустрів сусідів, вони пішли в альтанку, де вживали спиртні напої. Один з чоловіків почав його просити надіти військову форму. Він погодився та пішов додому переодягнутись. Коли повернувся, то там були ще двоє чоловіків. Один з них почав до нього говорити, що він самовільно залишив військову частину, через що виник конфлікт, і він в грубій формі його послав.
Обвинувачений запевняє, що після цього один з присутніх почав його бити по обличчю. Він вирвався і пішов додому. Хто помстився його кривднику, не знає.
Під час спільного розпивання спиртних напоїв, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керуючись метою заподіяння тілесних ушкоджень останньому, усвідомлюючи значення і суспільно небезпечний характер власних дій та передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки, утримуючи в правій руці ніж, наніс ним один удар в ділянку правої щоки обличчя та один удар в ділянку правої частини грудної клітки потерпілого.
Як результат, наскрізне поранення щоки та пошкодження правої легені. На щастя, чоловік залишився живим. Обвинуваченого судили, однак на вирок поскаржилися і прокуратура, і захисник.
Вироку спотворено взагалі, то те, що от свідчив потерпілий, там, от, свідок, чи прокурор договорився з суддєю і з адвокатом, чи що.
В апеляції обвинувачений просив суд замінити йому адвоката.
Ігнорував мої прохання щодо надання там доказів моєї невинуватості. Про те, що я якби так же само учасник бойових дій, є, ну, контужений, тобто, і багато таких от, ну, нюансів.
Не сталося, як гадалося, відтягнути судове засідання не вдалося.
Клопотання обвинуваченого про заміну захисника залишити без задоволення.
Надалі ж під час судового засідання обвинувачений захисника підтримував, особливо коли останній стверджував про недоведеність вини.
Захисник вважає вирок суду необґрунтованим. Посилається на те, що місцевий суд в основу винуватості поклав свідчення потерпілого та свідка, які перебували в стані алкогольного сп'яніння та не пам'ятали детально обставин. Вказує на те, що тілесних ушкоджень потерпілому обвинувачений не заподіював.
Мовляв, напилися до такого стану, що не пам'ятають різанину. Крові потерпілого на руках обвинуваченого немає, і тому його слід виправдати і відпустити.
Мій підзахисний не має жодного відношення до нанесення тілесних ушкоджень для потерпілого. Просимо суд скасувати вирок суду першої інстанції та ухвалити новий вирок, яким за пред'явленим обвинуваченням виправдати повністю.
Ймовірно, через свій гіркий досвід товаришування з оковитою обвинувачений з останнім словом звернувся до суду.
Прошу суд розібратись і якби тверезо оцінити взагалі, ну, покази.
До останнього неодноразово судимий лучанин вини за різанину не визнав.
Шупіна задовольнити частково. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області який тримається під вартою той самий строк з дня отримання апеляційного суду, головуючий судді підпис.
Результат судового засідання апеляційного суду – 5,5 років за ґратами. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».
Зрозуміло, суд прийнято рішення порядок.